Сучасний, яскравий, творчий, талановитий, прогресивний і просто кращий – це все ми.
Світ позашкілля! У такі теплі осінні дні Сумський палац дітей та юнацтва вітає друзів, колег та наших найкращих вихованців, їх батьків з Днем позашкілля!
Наш великий творчий колектив вітає всіх, хто бажає створювати нове, прагне до творчості та робить цей світ щасливішим.
Щасливішим для нас та наших талановитих дітей. Сьогодні наше свято. Свято тих, хто творить, досліджує, мріє і діє, хто невпинно шукає нові можливості та долає виклики, вірить у силу ідей та досліджує нові горизонти.
У світі позашкілля кожен знайде себе, бо тут все найсучасніше, найкраще і багато ще чого най-най-най.
Зараз, як ніколи, діти потребують щасливих моментів, радості, а також можливостей для простого, щирого спілкування.
Тому наше покликання – створити простір для відпочинку та емоційного відновлення через спілкування та творчість.
Друзі, а як ви вважаєте, ми з нашою сучасною і прогресивною молоддю на одній хвилі?
Я в цьому впевнена, бо інакше не було б у нас такої багатої мистецької історії та культури. Більшість митців саме в закладах позашкільної освіти розкривають свої вміння.
У такий святковий день я пропоную поцікавитися у наших вихованців, що для них позашкілля, і тим самим переконатися, що ми тримаємо з ними одну творчу хвилю.
Це місце, де ми можемо стати ким завгодно, чи то співаком, танцівником, актором, і виступати на сцені та відчувати себе справжньою зіркою. А можемо стати успішними програмістами та стати продюсерами свого майбутнього.
Позашкілля – це не просто заняття після школи. Це місце, де ми можемо знайти справжніх друзів, вчитись працювати в парі і радіти зовсім невеликим перемогам.
Тут я навчилася вірити в себе. З кожним новим досягненням я відчуваю, що можу набагато більше, ніж думала раніше.
Позашкілля – це не про оцінки та змагання. Позашкілля – це про те, щоб навчитися працювати разом, допомагати один одному та досягати спільних цілей. Позашкілля – the best.
Для мене це країна можливості, змога кожен день дізнавати щось нове, розвивати свої таланти і знаходити нові захоплення. Це час, коли я можу відкрити для себе нові перспективи і досягнення разом з друзями.
Сьогодні ми вітаємо тих, хто щодня допомагає нам пізнавати творчий світ, хто кожен день відкриває нам двері до нових можливостей.
Ми радіємо, перебуваючи серед натхненних професійних педагогів та від можливостей, які нам дає наш палац. Позашкілля – це best.
Ми використовуємо всі свої ідеї та приймаємо участь у різних конкурсах та фестивалях, від звичайних до експериментальних.
Дорогі педагоги, батьки та наші надійні помічники в світі натхнення, дякуємо вам за вашу невтомну роботу, підтримку і піклування, за віру в нас і за те, що даруєте нам крила до польоту до мрій.
Ваше тепло і мудрість залишаються з нами назавжди, а ваші уроки стають ґрунтом нашого майбутнього.
Нехай ваша праця приносить радість, а вдячність учнів буде найкращою нагородою.
Ви найкращі!
Ми вас дуже любимо.
Ми вас любимо.
З Днем позашкілля!
Позашкілля – це світ без кордонів. Тут втілюються всі наші плани та дитячі мрії.
Друзі, колеги, щиро бажаємо вам незгасаючого натхнення, сил, терпіння, нових крутих ідей і втілення усіх ваших задумів.
Пам'ятайте, кожен із вас унікальний. Разом ми сильні і непереможні. Тому завжди зберігайте свій вогник творчості у ваших душах і серцях.
Заради наших дітей, заради процвітаючого, успішного, щасливого і мирного нашого майбутнього.
Зі святом! Ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи.